В тому, що а, Дуже великі гроші дійсно Америка сплатила Європі за техніку, яку техніку потім передали ага. Розумієш? Тобто, наприклад, там, літаки там, коштують там, там, наприклад, там, 40 мільйонів доларів там, або там, 100 мільйонів доларів штука, а нам віддають літак, який коштує 10 старий свій, розумієш? Ані вважають, що таким чином допомогли й нам. Ні. А гроші дійсно, які дошли до нас, на яку суму отримують, ну це дійсно до ста мільярдів, мільярдів доларів. Тому наш президент. Ну, бавиш, ну тобто, тобто, що... то, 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 в принципі, стриб, 300... Я впевнений, що обов'язково все це порахують. І те, що мичного ні розповідають, що Зеленський не знає, куди зняли гроші мільярди ну, туди-сюди. А що Зеленський повинен був порахувати, скільки грошей? Він повинен це знати. Я думаю, що є людина, там, місь фінансовий, який там, там Марченко за це може відповісти. Я впевнений на 100%, що ніхто нікому не віддасть долар. Особливо американський долар.